Спеціально організовані кола спілкування є важливою частиною культури, клімату і філософії нашої школи. Для викладачів часто проходять коучингові кола, де ми вивчаємо певні психологічні тематики. Для студентів ми проводимо мотиваційні кола, де діти мають можливість проявлятися, розвивати свої self-presentation skills, задумуватися і знаходити власні відповіді на якісь цікаві, інколи складні запитання, які виникають перед ними вперше. Ці кола проходять українською мовою з включенням англійської, щоб дітям було комфортно спілкуватися. Вони відкриті для студентів школи, і протягом року декілька разів в вашому батьківському чаті ви отримаєте запрошення. Обов'язково зверніть на них увагу, організуйтеся, щоб дитина потрапила на таку зустріч і взяла максимум в нашій школі і англійську мову, і якісь е, речі, які є нашою культурою, нашою філософією відкритості, активності та спілкування.